Шановна громада Переяслава, третю годину варварська команда, Переяславська варварська команда з комбіната комунальних підприємств. Номера я зафіксувала, ось обличчя є, ось самий головний йде, який визначає, кого вбивати, а кого милувати. Значить, третю годину не можуть трухлу деревину, оказується, звалить. Оце трухляча, бачите як? Загрібся трактор по, по, по цьому, е, гребеться на місці. А так вибракували. Це ж вибраковують е, хворе, яке несе небезпеку для громади. Бачите, як принесло небезпеку для громади. Посадить нічого не посадив за чотири роки наш очільник злочинного угрупування міста Переяслав. Є такий Ждун. Сеулко, я на нього говорю. Я не можу да, проговорити мер. І не можу проговорити його справжнє прізвище. Що, хлопці, все, сили кончились. Сили кончились насилувати деревину. Отак. От і маємо. От і маємо. Уявляєте, п'ятеро людей. Може й більше. Треба, щоб обняли цю вербу. Ну, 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 слов немає. У мене серце обливається кров'ю. От цього тільки вигляду. Як таку деревину золоту можна було? Вони її в минулому році нищили, нищили, але все ж таки ми її отбили. Отбили на один день. Навесні вони її знову знищили. Люди, ото той циган приперся до нас хрен зна откудова. Звідки той дикун приперся сюди, він тільки гроші, гроші перед носом. Його не хвилює екологія річки, його не хвилюють легені нашого міста. Будемо ми без води і без дітям не буде де й дихнуть. Уявляєте, отаку деревину, одна єдина залишилася. Це є захисна зона річки, не мають права взагалі нічого робити. Це є прибудинкова територія ось цього Альтицької два. Також не мали права нічого робити. Ну, знищили. Зараз ґрунт посунеться до річки, корінь засохне, ґрунт посунеться, тому що на нього тиск оцього будинку буде. Це поки коріння, поки воно захищає. Коріння всохне, захист закінчиться. Все, попливе й будинок у річку. Саулко буде відповідати за це все.
То такі справи. Все, втомилися, чекають. Хто зна, що чекають. Три години насилували, насилували вербу всі разом і ніяк нічого не добилися. Так, іду ще знайомить. Я не знаю, наскільки це законно, незаконно, це ми ще будемо виясняти. Я стільки ніжданчиків зустрічаю у нашому місті. Це, виявляється, стоїть колектор, каналізаційна труба тут, ось, яка воно, і такі повністю по березі стоять, отакий колектор. І тут труба, оце отут труба. Сказала варварська команда, що десь лопнула труба. І вся каналізація летить в річку. Лебідь не їсть уже декілька днів. Це мешканці е, цього будинку Альтицької два кажуть, що він тільки одмивається від того болота, де він проплавав чуть-чуть, і він два дні сидить себе, вискубує все оте, що на нього прилипло. Ну, лебідка десь зовсім зникла. Де лебідка ділася? Позавчора ще вона вже мостили гніздо, і вона мала сідати на гніздо, лебедят висижувати. Нема ні лебідки. Ну, а лебідь цілий день він з місця не сходить. Боже, що ми робимо, а? Люди, що ми робимо? Виродок, тобі гроші надо, аби ти вже ними вдавився, слов немає. Хто каже, що погано ставлюся до нашого мера? То не мер, то урод. Що ми робимо? Знищили екологію річки, плита так як лежала, так і лежить. То ж не людина, то нечисть болотяна. Нема в мене для нього нормальних слів. Тепер і птахи вже порозбігалися, порозліталися. Як ми гарно господарюємо, уродо такий, стояв, розказував, шановна громада. Він звертається до, о, як же ж він сказав, до свідомої частини громади. Ну, це я уявляю, яка в нього свідома частина громади. Хто його, ні, ще було сто сімдесят лайків, ще раби лайкнули йому, тому виродку. Люди, ну, я, да, я зла на нього, я зла на нього, я не можу підібрати нормального слова для нього. Але ж ви вже ж, ну, у вас не стільки злості, як у мене, тому що я у цьому болоті два роки варюся. Я два роки в тому болоті, я знаю набагато більше. Це не людина, повірте мені, це не людина. У, у, у того воно, коротше, з Лидота приїхала в Переяслав, нищить усе на світі.